І знов вечеря, і знов роли. Ми сьогодні приготували такі печені роли з шапочками в аерогрилі. В прямому ефірі можете подивитись, у нас є запис.
Я зразу скуштую. Така шапочка велика.
Це і з крабом, правильно?
Так.
З крабом. І я хочу його попробувати. Отакий гігант.
Таке ніжно.
Ніжний і ситний.
Сирочок так класно не розплавився.
Ми важили на вазі 1 кілограм 600 грам.
Ух, імбирики. А це з курочкою тут. Так, попробую з лососем. Забула посипати кунжутом. Бачиш це?
Угу.
З лососиком. А ну-ка. Авокадо з пілем і тає в роті, да?
Угу. Дуже класний. Ми цей тиждень не робили з вугрем. Замість вугра ми зробили такий сирний. Що, давай попробуємо його? Ми цей сирний давно не їли.
Десь пару місяців, напевно.
Отакий сирочок сирний.
<clears throat> Всередині з сиром і зверху з сиром. Тоже непогано.
І знов авокадо креветка.
Називається
Green Dragon Roll назвемо його.
Зелений дракон.
Да, по-англійськи я його назвав. Клас. Що, хочеш ще цей курячий попробуємо, да?
Давай.
Маленький такий візьму. Маленький курячий.
Попку.
Угу. Даже не знаю, який лучше. Чи курячий, чи з крабовою паличкою.
Мені, напевно, курячий більше підходить курка до цього.
Да, курка теж прикольна.
З сиром, з чесничком.
Так. І вишневим соком. Ох, клас. Супер.